Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Радий всіх бачити. Тут ми обговорюємо інсайти страхового ринку, оці всі секрети страхових компаній, тонкощі, дрібнички договорів страхування, те, що дозволяє страховикам зменшити виплату страхового відшкодування або взагалі ухилятись від виконання взятих на себе зобов'язань. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, можете зателефонувати або написати, ми обов'язково вам допоможемо. Працюємо на ринку з дві тисячі сьомого року, ну, не існує на сьогодні проблеми, ну, на які би ми не порозумілись. А сьогодні хотів інтересну таку тему проговорити з вами, ну, нові можливості, які, ну, можна використовувати, якщо страхова компанія якимось чином некоректно себе поводить. І тут такий є делікатний момент, з урахуванням того, що наша компанія, ми працювали на ринку з дві тисячі сьомого року, ми, ну, бачили от всі етапи, як цей ринок юридичних спеціалізованих послуг будувався. Тобто був період, коли тут якісь рішали були, що ми тут ось там допоможемо зі страховими компаніями. Насправді цей ринок складний, він також має свою математику, і випадкові люди потрошки вони уходять, але тим не менше вони е, залишаються ще на ринку. Є адвокати, які з загальною практикою нічого проти не мають, є люди, які дуже добросовісно підходять, там дивляться, але є адвокати, ну, зовсім не кваліфіковані. З одного боку розповідаю про можливість, а з іншого боку, ну, даю пораду, яким чином правильно е- визначитись. Ну, цей адвокат, він, ну, адекватний, неадекватний, він вам щось дасть або не дасть нічого. У нас набрав чинності вже остаточно закон про адміністративну процедуру. Ось, і в статті шостій там є норма, де написано, що наші адміністративні органи е, зобов'язані використовувати висновки про використання норм матеріального права, е, виходячи з практики Верховного суду. Е, тобто це дуже насправді велика можливість. Зараз Нацбанк, ну, намагається трансформуватись, тому що є процедура, ну, оскарження рішень от, в рамках саме адміністративного провадження оцього. І фактично можна подати скаргу до Національного банку, і якщо її там якось недолуго розглянуть, то тоді ну, оскаржувати це рішення, яке прийняв Національний банк. Не знаю, ми ще досвіду не маємо, я вам точно можу сказати, що ніхто ще не має досвіду в цій темі. Але подивимося, я так прогнозую, що це точно буде, ну, більш короткий шлях, для, ну, ніж відразу подавати до суду. Але не знаю, буде він ефективним чи ні. Тим не менше, є купа норм, які по-різному трактуються у нас. Особливо Нацбанк їх бачить по одному, а судова система їх бачить зовсім по-іншому. І тепер ми можемо виходити з того, що якщо у нас є практика Верховного суду, тобто ще краще, краще рішення там Великої Палати щодо застосування там певної норми, цим можна користуватись. Тобто, ну, про що я кажу там? Беремо якийсь там договір добровільного страхування, там страховик може сказати, от у нас там протягом трьох днів нас не повідомили письмово, і ми через це, значить, відмовляємо у виплаті страхового відшкодування. Але у нас є практика Верховного суду, наприклад, що е, неважливо, там, якщо був пропуск, е, треба виходити з того, що цей пропуск там трьохденний, він вплинув на неможливість страхової компанії встановити причини, обставини, збитки по страховій події. І таких нюансів, от насправді, де судова практика розходиться з, з тим, що в нас звик робити Національний банк, ну, це дуже таке, ну, обширне поле. І це можна і потрібно використовувати. А тепер, ну, порада щодо юриста. От ви починаєте там спілкуватись з якоюсь людиною, щоб відразу е, зрозуміти, наскільки він в темі, можна сказати, так, ну, в тебе є судова практика, от ти там бачиш вирішення там мого питання так-то, так-то, особливо коли він вам починає щось розповідати, там, ми там подамо скаргу, це взагалі любима, любима така тема людей, які, ну, щось таке, порішати, порішати, а коли дійшло до суду, десь кудись пропасти. У вас є бачення, от ми можемо у скарзі посилатися на конкретну якусь судову практику Верховного суду, щоб, ну, підсилити скаргу посиланням на закон про адміністративну процедуру. Якщо людина щось міркує собі, але не може це підкріпити практикою Верховного суду у поточній ситуації, то вам нема про що з цим юристом говорити. Тому ось така можливість для вас і ось такий для вас невеличкий лайфхак. Думаю, що інфа корисна, обов'язково поділіться, друзі. Якщо у вас вже є якісь проблеми, щось треба оскаржувати, треба судитись, треба, щоб ми подивились справу, знайшли з неї вихід. Тут внизу є наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть або зателефонуйте нам, і ми, ну, знайдемо вирішення питання, якщо воно існує, бо вже бачили все на цьому ринку.
Радий, що залишаєтесь. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Ну і залишаємось на зв'язку, робимо для вас класний контент. Пока-пока, друзі.